Як я втратила двісті тисяч гривень? Навіть не один раз. Як так можна було? Напевно, що треба бути дуже дурною, щоб це зробити. Так, і я вам зараз розповім, як так можна було. дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій рік я на піку своєї енергії, в мене розвивається агенція, розвиваються свої навчальні продукти, де я навчаю дівчат працювати в ес ем ем, в онлайні, беру їх в свою агенцію, працювати з собою, все супер, класний дохід, у мене є стосунки. дві тисячі двадцять четвертий рік я дізнаюся про великі проблеми в цих стосунках. І правильно, весь дві тисячі двадцять четвертий та частину дві тисячі двадцять п'ятого року я не працюю, оскільки це була моя власна справа. Я живу на просто всі збережені кошти, не розвиваю свої ось ці от сторіночки, власне, в Тіктоці, Інстаграмі, які приносили мені дохід, не беру нових учнів, там не працюю зі своїми продуктами, в агенції просто працюємо з тими клієнтами, що були, ніяк її не розвиваємо і, власне, втрачаємо свій стабільний дохід, який завжди ріс. Єдине, чого я тут не втратила, це себе і своє знань. Відповідно, зараз вони допомагають мені це відновлювати. Моя агенція далі працює, кожного дня я отримую запити на ведення, мої учні працюють з моїми клієнтами від агенції ще під час навчання, яке я надаю в індивідуальних живих Zoom-уроках. І також я вирішила проводити безкоштовні Zoom-уроки перед стартом, щоб ви визначились, для вас ця професія чи ні. Можливості цієї професії ви бачите, головне хотіти і головне працювати. Тому залишайте плюси, кого цікавить, візьму вас до себе.